Розкажіть, що вам відомо станом на цю мить, яка ситуація у місті, як близько підійшов ворог?
Ну, ворог від міста на відстані приблизно 4 кілометри. Ситуація в місті, ну, я би сказав так, стабільно напружена, але будь-який момент можуть початись масовані обстріли.
Розкажіть щодо цивільного населення. Знаємо, що є примусова евакуація обов'язково дітей, родин з дітьми. Чи є ті, хто досі переховує дітей, відмовляючись виїжджати?
Є такі зараз в місті менше вже 7,5 тисяч людей і 78 дітей. Сьогодні рейди, які подомові разом з поліцією, було виявлено 10 родин, ну, 15 дітей, п'ятеро вже відправлено. Зараз з цих родин залишається 10 дітей, це в тому числі із 78, з якими зараз працюємо, щоб спонукати батьків хоча б відправити дітей в більш безпечні місця України.
А є інформація, скільки загалом дітей ще не евакуйовано з міста?
По тим даним, які у нас є, 78 дітей ще залишаються в місті. Але ж ми шукаємо тих, коли, ну, ті родини, коли батьки переховуються разом з дітьми.
А чим батьки пояснюють таку поведінку, чому не виїжджають, чого бояться, за що вони тримаються?
Ну, важко сказати, що у них у голові є, але вони кажуть, що ми там нікому не потрібні, ми не знаємо, грошей нема. Ну, різні речі, хоча ми пропонуємо їм місця, де вони можуть поїхати, де їх допоможуть з розміщенням, з оформленням необхідних там документів, ВПО і інше. Але, ну, є такі батьки, на жаль.
Куди саме їх можуть забрати? Розкажіть детальніше, щоб люди розуміли, куди вони їдуть. Тому що, на жаль, російська пропаганда теж починає розповідати, що умов немає, їхати немає куди, залишайтесь тут, зараз прийдемо, всім допоможемо. На які умови можуть розраховувати люди, які виїжджають?
Дивіться, ну, раніше було Рівненська область, приймала, допомагала з розміщенням і там виплачували, ну, певні там суми грошей на, ну, такі, щоб На перший час людям вистачило.
Зникає у нас дещо зв'язок.
Зараз.
Пане Юрію, попрошу, чуємо вас, ще не бачимо, але чуємо.
Алло, бачите мене?
Прошу вас ще раз розповісти. Ви казали, в які міста вивозять людей щодо матеріального забезпечення.
Так. Зараз раніше приймала Рівненська область, зараз приймає Черкаська область і Кіровоградська область. Також ми самі знаходимо порозуміння з деякими громадами, в першу чергу Дніпропетровської області, які готові прийняти родини і розмістити їх на певний час, поки не знайдеться щось більш краще. Головне – врятувати людей. Так.
Яка сьогодні гуманітарна ситуація в місті? Наскільки працюють чи не працюють комунікації? Була інформація про недоступність деяких районів міста.
Так, от зараз у вас картинка була зруйнована дев'ятиповерхівка, це район, мікрорайон Західний, там нема світла, нема води. Також район 5-6, це райони міста, ну, південно-східної частини, які більш всього наближені до лінії бойового зіткнення. Ну, у нас ми бачимо FPV-дрони ворожі, які над містом кружляють, і також є артилерійські обстріли. На жаль, ми все місто Мирноград зараз знаходиться в зоні досягнення польової артилерії.
Чим ще б'ють по місту?
Майже всі магазини вже зачинені, залишаються поодинокі магазини, які теж готуються до виїзду, до евакуації. Вони виторговують, ну, залишки товарів, які в них залишились. Гуманітарна допомога, тому що видача гуманітарної допомоги – це скупчення людей, припинена з безпекових обставин.
Почула вас. Дякую вам за оперативну інформацію. Тепер знаємо з перших вуст найсвіжішу інформацію про те, що нині відбувається у Мирнограді, який вкрай близько до лінії зіткнення. Нагадаю, що гостем ефіру був Юрій Третяк, виконувач обов'язків начальника Мирноградської МВА. Дякую, пане Юрію.